Жива вода, про яку пишуть казкарі, це вода з чистих доглянутих джерел. І вона справді має життєдайну силу, символізує здоров'я і пронизує кожен аспект нашого буття від народження до врожаю.
А чиста яка. Даже не мутно. Ось я ж бовтаюся.
Саме цю воду беруть до церкви святити, розповідали василівські бабусі. Згадували про дружні толоки, коли виливати криницю ходили веселим гуртом. Наказували передавати ці знання дітям, аби обряд не забувся.
Щоб так казали, який день чи що, я щось не пам'ятаю. А чистим криницю, а чистим, та й пішли, і чистим.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. В полум'яним горщику, іди, іди, дощику. Цебром, відром, віницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику.
Ритуальні виливання та співи біля джерел були давнім способом просити небеса про життєдайну вологу для землі та майбутнього врожаю. Адже без води не буде і сіна. А що саме співати?
Всякі, які хто знав. Усякі.
Там не обрядові, а наші українські, так?
Українські, ті, що я співала, і це я понаписувала.
В українській культурі безліч пісень про воду, і Василихи знають їх чимало. Приміром, ось цю підспіваєте й ви.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, і та перестану за тобою журиться. Може, перестану за тобою журиться. Бодай у ставочку, іди та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Ти воду в садочку, рятувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.